Зараз сходимо в магазин "ТАВРІЯ", скупимося. Подивимося, які ціни і скільки це в нас все буде коштувати. Так, машинки їдуть. Магазин "ТАВРІЯ". Покупки. Зараз подивимося, скільки це все коштує. І це все їде по стрічці. Приїхали ми вже додому на базу з чеком. Ось ціни, кому цікаво. Ну, магазинчику там ми показували дещо, що там попало в кадр. Ну, ми не такі ще спеціалісти, щоб все прям фоткати. Якісь є ще знижки. Кава. Хліб італійський дуже сподобався, ми вже його схрумали. Італійський хліб 45 гривень, такий зверху ковбаска, цибулька, ну, типу як піца, ну. І наша загальна сума 3949 гривень 51 копійка. Ну, ми багато всього набрали, набрали ще дечого, щоб їхати далі. Ну, продукти, щоб далі в дорогу їхати. Ну, так у нас вийшло. Тому можна порівняти ціни. Магазин, господі, територія, кажу. "ТАВРІЯ-В". Місто Чорноморськ.